На Донеччині у війні з рашистами загинули ще два герої з Луцька. Лучанин Олександр Бебко тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації на посаду кулеметника. Лучанин Анатолій Харитонов тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження служив з ним у цій ж роті на посаді командира. Обидва воїни загинули восьмого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Сумні новини з передової також прийшли і у Шацьку громаду. Стало відомо, що шостого травня під час виконання службових обов'язків загинув військовий Олександр Жипа тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження з села Мельники. У захисника залишилася дружина та двоє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.